Всім привіт! Сьогодні в продажі і в огляді Renault Scenic 2012 рік, модель 13-го. Ось щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, куплений на аукціоні Франції. В дуже гарному стані автомобіль. Кого цікавить фотографії, переходьте в групу Viber за посиланням. Зараз обійду. Ось такий дуже гарний колір. Гарно дуже дивиться в цьому кольорі. Знаходиться автомобіль в Вінниці. 210 тисяч оригінального пробігу. Є всі підтверджуючі документи. Повноцінне запасне колесо. Салон трансформер. Ось сидіння від'їжджають вправо-вліво. Шторки на вікнах. Навігація. Сервісні документи декровські з аукціону. Придбаний 210 тисяч. Купа документів різних є. Сервісних. Ось номер телефону. Ціна 8350. Двигун 110 кінських сил. Останній сервіс був у 2022 році 207 тисяч. Комплект ГРМ замінений. Резина зимова 205-60 R15. Перейду на цю сторону. Темно. Тормозні диски щойно замінені. Ось таке у нас сьогодні авто. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей.